Як ви вже бачили, я зробила кекси і на хорошій ноті їду купатися. Так що погнали вместе з нами. Лебеді, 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 кохання. Диви, який він безстрашний. Да. Диви, як він спеціально головами крутить, щоб його поснімали. Короче, я приїхала вже домой. Якось так получилось, те, що, да, конечно, голливудська прическа. Я там не сняла відео, тому що, ну, я забула. Есть дві поганих новості. <laughs> Да. Я потеряла свої сережки. Ну, як потеряла, просто в воді вони в мене снялись. І у нас дощ, але ми вже сидимо вдома. А ще я трохи загоріла. Бачите, купальник видно. Так, да. Так що вот так вот. Всім пока! Муа. Я в шоке. Короче, ну, не знаю, як нам, но я вспомнила то, що хотіла сделать, типа, парні отпечатки рук чи пальців, і нам приспичило, і ми біжимо в Аврору. До закриття не залишилось 20 хвилин. Так що ми спішимо прям дуже. Надіюсь, що там будуть. Короче, були ми в Аврорі. Вона не закрита, ми встигли. Але ми там нічого не знайшли. Не було там тих холстів. Вот так вот. Так що попиваємо сочок і кушаємо желейки. Да. Всім пока-пока.